30-й ювілейний турнір юних фізиків знов зібрав разом друзів, закоханих у королеву наук. Другий рік поспіль турнір проходить онлайн під звуки повітряних тривог. І хоча всі ми бачимо один одного у маленьких віконечках на екранах комп'ютерів, це не зменшує радість довгоочікуваної зустрічі. Цього року турнір об'єднав учасників з Києва, Одеси, Харкова, Луцька, Житомира, Івано-Франківська, Львова, Волині. 15 команд змагалися за почесний кубок. Хтось брав участь вперше, а хтось вже має досвід у грі. Артем Сачко, капітан команди фізико-математичного ліцею з Києва, розповідає, що тільки знайомиться з турніром. Хлопець навчається в 9 класі, бере участь в олімпіадах з фізики. Каже, найбільше задоволення – вирішення складних задач. Участь в турнірі допомогла йому вже зараз здобути знання з навчальної програми за 10 та 11 класи.
На цей рік моя мета була, щоб в мене був привід вчитися чомусь у вчителів. Просто зазвичай не так просто підійти до вчителя і попросити його, щоб він тобі пояснив якусь тему за 11 клас, якщо ти в 9-му. Але якщо це в рамках певної задачі, то це зразу стає легше. І тому основною моєю метою було навчитися, а також отримати задоволення від роботи над задачами.
Команда Рішельєвського наукового ліцею «Нащадки Резерфорда» минулого року вперше брала участь у турнірі і відразу посіла друге місце. Руслана каже, що секрет успіху у дружній спільній роботі і радіє живому спілкуванню з однолітками та теплій, приязній атмосфері в команді.
Я дуже рада, що в нашій команді дуже дружні взаємовідносини, стосунки. Так. Ми завжди підтримуємо один одного та Шуткуємо якось, спілкуємося на перервах. Ми ніколи не ображалися один на одного, ми завжди підтримуємо один одного.
Капітан команди Ілля Гарбажій, переможець двох міжнародних олімпіад, розповідає, що минулого року після турнірних боїв по кілька годин тільки й міг що неперервно дивитись у стелю. Але напруження наукових баталій компенсує дослідницька робота та спілкування з наставниками і друзями, що живуть фізикою.
Це такий собі праздник фізики, коли збирається купа людей, обговорюють задачі, свої розв'язки, свої ідеї якісь. Ось це можливість поспілкуватися, можливість пізнати щось нове, якісь нові ідеї, якісь нові концепти. Ось. Це також можливість трохи попрацювати у команді, походити до лабораторії, щось там, якісь досліди поставити, з керівниками поспілкуватись. Тобто це про ось таку взаємодію з іншими людьми, що захоплені фізикою, там, з керівниками, з членами команди. Ось, і можливість попрацювати і заглибитися в цю науку.
Корифеї турніру впевнені, що ТЮФ приречений на успіх, адже в драйвовій ігровій формі розвиває навички, без яких у сучасному світі дуже важко досягти успіху.
Турніри – це така класна двіжуха для дітей, бо тут є задачі з реального життя, тут є командна робота, що у подальшому житті буде, я гадаю, основною формою роботи кожного. Тут є навички комунікації, які розвиваються, так? Тобто, окрім того, що ти свою роботу повинен зробити гарно, ти повинен її ще вміти презентувати. Бо якщо ти не можеш гарно презентувати роботу, ніхто не зрозуміє, що вона гарно зроблена.
Науково-технічний прогрес зупинити неможливо, і тому у світі, якщо не в нашій країні і не зараз, а вже і в нашій країні зараз, є велика потреба у людях з широким колом освіти. Тобто це і фізика, і математика, і інформатика, тобто усі види такої діяльності. І саме це розвиває турнір. Тому, щоб отримати навички, по-перше, у підготовці презентації, тобто розв'язанні нестандартних задач, їх пояснення, а головне у спілкуванні з тими, з ким ми працюємо, тобто в команді одне з одними діти. По-друге, спілкування із журі, які якби вважаються, що дорослі і набагато краще щось знають, таке ж теж можна, тобто з експертами, і доповідати, вести себе достойно і доводити, не дратуватись ні в якому разі, не ображатись, а спокійно доносити свою ідею, це дуже-дуже важливо. А головне зараз у цей військовий час, коли ми все ж таки обмежені в пересуваннях і в розвагах, це чудово, цей час варто витратити на підготовку завдань і розв'язання задач і вчителям, і дітям, і журі.
А ще члени журі кажуть, що дуже радіють, коли учасники дослухаються до їхніх порад і вчаться на своїх помилках прямо у процесі гри.
І що цікаво, ось порівнюючи вчорашній бій і сьогоднішній, мені довелося Бути в журі, і там була одна і та ж команда, і вже можна сказати, що те, що вчора їм казали члени журі, вони сьогодні вже це все використовують уже під час своїх доповідей, вже звернули увагу на ці зауваження, і, звичайно, вони навіть за ось цей такий короткий період, можу сказати, що вони зробили такий невеличкий крок вперед.
Маємо надію, що незалежно від результатів змагання, всі учасники турніру не тільки здобули нові навички і досвід, але й отримали задоволення від наукових баталій та спілкування. А значить, турнір буде жити, попри війну та невизначеність, попри онлайн-формат і неможливість живої зустрічі. Ми щиро дякуємо всім, хто долучився до цієї пізнавальної гри. А особливу подяку висловлюємо тим, хто присвятив себе турнірному руху і фізиці та роками робить все можливе, аби цей ланцюжок не переривався. Адже дружба багатьох членів журі та керівників команд випробувана не одним десятиліттям і загартована найскладнішими турнірними ситуаціями. Саме ці люди не дають згасати турнірному вогню та запалюють його іскрами нові покоління учасників. Тому другий рік поспіль ми святкуємо сам факт проведення турніру у надлюдських умовах, святкуємо перемогу духу та жагу пізнання. І це наша одна на всіх найвеличніша перемога. Ольга Добриніна спеціально для РЛТБ.